Крали гроші в кілька кліків. У Кропивницькому кіберполіція викрила банкірів, які незаконно привласнювали кошти з карток пенсіонерів. За даними слідства, шахрайську схему налагодив 28-річний уродженець Донецької області. В аферу втягнув ще двох осіб, одна з яких керівниця відділення банку в Кропивницькому. Маючи доступ до чужих рахунків, банкіри підробляли персональні дані й міняли фінансові реквізити клієнтів, котрі в них обслуговувалися, та без їхнього дозволу виводили кошти на власні картки. Таким чином, ділки збагатилися на 10 мільйонів гривень. Як встановили правоохоронці, зловмисники ошукали 67 громадян, більшість літні люди. В оселях підозрюваних оперативники вилучили комп'ютерну техніку, банківські картки й документацію з доказами злочину. За скоєне фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Встановлено, що переселенець з Донецької області за попередньою змовою зі своєю землячкою та начальником відділення одного з банків України, що розташовано у місті Кропивницькому, здійснювали несанкціоновану зміну інформації, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах. За процесуального керівництва прокурорів Кіровоградської обласної прокуратури трьом особам повідомлено про підозру за фактом таємного викрадення чужого майна організованою групою та несанкціонованих дій з інформацією, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах. За частиною 5 статті 185 та частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України.
Виділяв рублі на збройну агресію. Співробітники СБУ оголосили заочну підозру губернатору Оренбурзької області РФ Денису Паслеру. Підтримуючи так звану спеціальну воєнну операцію, посадовець фінансував російських бойовиків, які воюють на території України, та постачав їм на фронт гуманітарну допомогу. Крім того, за його сприяння ухвалювалися бюджетні програми для комплектації ворожої армії. Поплічнику окупантів загрожує до 7 років за ґратами.
Так, за даними слідства, посадовець, використовуючи своє службове становище, з початку повномасштабного вторгнення організовував збори коштів та відправляв техніку військову, амуніцію, медикаменти та обладнання окупаційним військам ЗС РФ на території України. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 4 статті 110 прим. 2 – це фінансування терористичної діяльності, направленої на зміну конституційних меж території України.
Деякі перевізники Кропивницького ризикують залишитися без маршрутів. Про це під час брифінгу заявив керівник управління транспорту міськради Віктор Житник. Зокрема, чиновник нагадав, що однією із умов підняття тарифів було дотримання графіків руху або навіть і просто працювати в вечірній час, що, зрештою, передбачено договорами. Адже, як відомо, більшість приватних маршруток після години пік В кінці робочого дня просто з'їжджають із ліній. Чи дотримуються перевізники графіків із січня, перевіряли працівники транспортного управління. Утім, каже його керівник, люди не можуть постійно працювати 20 годин на добу. Тому через певний час було вирішено відслідковувати роботу маршруток за GPS-навігаторами. Одначе два перевізники із 2018 року так і не спромоглися обладнати транспорт відповідним навігаційним обладнанням. Це та системне порушення інших умов договору, зокрема в частині дотримання графіків руху, може призвести до того, що в кінці березня із мінімум двома перевізниками припинять співпрацю, заявили у владі. Нагадаю, саме в кінці березня управління транспорту звітуватиме перед виконкомом щодо дотримання графіків руху приватними перевізниками.
Мабуть, хтось буде повинен розстатися зі своїми маршрутами, тому що точка кипіння, вона вже перевищила всі очікування. Ми цей моніторинг робимо. От є у нас такий перевізник, як не спромоглися до цього часу з 2018 року, те, що передбачено договором, що вони повинні облаштувати транспортні засоби GPS-навігаційним обладнанням, на жаль, вони не спромоглися встановити його. Це необхідно не тільки для того, щоб ми проводили моніторинг і контролювали умови виконання договорів, а це в першу чергу необхідно для пасажира, який міг подивитися в загальнодоступних інтернет-сервісах, чи є взагалі на маршруті транспортні засоби.
Пригоди зелених велетнів. Інтерактивну виставу з такою назвою показали малечі в книгозбірні імені Дмитра Чижевського. На перегляд завітали понад 200 дітлахів. Казкову історію гостям бібліотеки підготували актори обласної філармонії. Діти зустрілися зі Шреком, Фіоною, кумедним Віслюком, котом у чоботях, Коржиком та іншими персонажами улюблених мультфільмів. Вистава навчає цінувати душу людини, а не тільки її вроду. Крім того, поважати близьких і не користуватися їхньою довірою. За сюжетом, у свій день народження Фіона забажала знову перетворитися в гарну дівчину. Магічний ритуал пообіцяла здійснити фея хрещена. Склала іменинниці список чарівних інгредієнтів для чудодійного зілля, які Фіона зі Шреком, їхніми друзями та маленькими глядачами шукали на галявинах вигаданого світу. Влаштували виставу за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, аби підняти дітям настрій і подарувати приємні спогади.
Які гості завітали на мою галявину!
Ми ж так довго не бачились. Чому ви поспішаєте?
Коржику, ми знаємо, що тільки на твоїй галявині росте солодка вата, а нам потрібен її корінь.
Мені сподобалося в виставі, там багато героїв, Шрек, Фіона, Осел. Фіони день народження, їй допомагає фея хрещена, осел і Шрек.
Дуже сподобалося, дуже багато тем, які відкрила вистава. Наприклад, це тема дружби, цінності, родини. Крута дуже.
Дуже цікава, інтерактивна, діти рухаються, діти відпочивають, розслабляються.
Шреку, любий, я вже придбала нову сукню, нові черевички, записалась на мейк, зачіску, манікюр.
Стоп! Ось кульки, тримай подарунок і з днем народження!
Кропивничанин вдруге став чемпіоном України з дзюдо серед юніорів до 21 року. Змагання відбулися в Ужгороді. Кіровоградщину представляв вихованець обласної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Ніка» Тарас Нєльзєв. У ваговій категорії до 81 кілограма спортсмен одержав 5 перемог і підтвердив своє лідерство. Дзюдоїст здобуває першість на чемпіонаті вже другий рік поспіль. Спортсмена тренують Сергій Нечмоня та Оксана Корінь. Усього в першості країни взяли участь 320 дзюдоїстів із різних регіонів України.